Ford Fusion – автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску з надійним бензиновим двохлітровим двигуном на гібридику, на автоматичній коробці перемикань. Подивіться, як гарно виглядає оптику, вкладено в машину дуже багато грошей з рідним пробігом сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Подивіться, як гарно виглядає автомобіль, питань та зауважень до нього ніяких немає. Парктроніки, передня, задня, задня камера. Подивіться, по машині дефектів ніяких немає, на гарненькій гумі, на красивих непошкоджених дисочках. Також нас по салону зустрічають чотири безключових доступу на всі дверки. Білий салончик виглядає дуже-дуже приємно. Також у нас вже є цифровий пароль, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням та підігрівом, пам'ять положення сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, клімат-контроль, мультируль, шикарна приборна панель, максимальна комплектація в нас Sony, медіа з підтримкою CarPlay, автоматична коробка перемикань, автопаркування, підігрів передніх сидінь, також вентиляція передніх сидінь та багатозонний клімат-контроль. Друзі, тому якщо тобі сподобалась ця пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS». Знаходимось ми за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.